Розділ одинадцятий. Джеймі Макгрегор прожив ще рік з того дня, коли його знайшли лежачим на підлозі у спальні сина, і ці дні були найщасливішими в житті Маргарет. Чоловік був зовсім безпорадний, не міг рушити ні рукою, ні ногою, не крутив язиком. Маргарет зворушливо доглядала його, стежила, щоб Джеймі нічого не потребував. Вдень вона сідала, садила його в інвалідне крісло і, не перестаючи в'язати чоловікові светри та пледи, розмовляла про всі домашні справи та турботи, обговорити які в того раніше ніколи не було часу. Розповідала, як виросла маленька Кейт і якою красунею стала. Увечері Маргарет, піднімаючи висохлого, схожого на скелет чоловіка, несла його в свою спальню і обережно клала на ліжко. Сама лягала поруч і продовжувала говорити, доки не засинала. Девід Блекуел управляв Крюгер Бренд Лімітед і іноді з'являвся в будинку з паперами, які Маргарет було потрібно підписати. Щоразу він з болем бачив, як поступово згасає людина, яка була, якій він був усім зобов'язаний у житті. «Ти зробив добрий вибір, Джеймі», – сказала чоловікові Маргарет. «Девід – чудова людина». Відклавши в'язання, вона посміхнулася. «Трохи нагадує тебе. Звичайно, не такий розумний, як ти, дорогий, але подібного тобі немає і не буде більше ніколи. Ти був такий гарний, Джеймі, такий добрий і сильний, і не боявся мріяти. І ось тепер усі твої мрії здійснилися. Компанія росте з кожним днем». Вона знову взяла спиці. Малятко Кейт почала говорити. Присягаюся, вона сьогодні вранці сказала мама. Джеймі сидів у кріслі, одне око, не блимаючи, дивилося у простір. У неї твої очі та рот. Ось побачиш, якою виросте красунею. Наступного ранку, коли Маргарет прокинулася, Джеймі Макгрегор був уже мертвий. Обійнявши холодне тіло, вона притулилася до чоловіка. Відпочинь, любий, відпочинь. Я завжди так любила тебе, Джеймі. Сподіваюся, ти це знаєш. Прощавай, кохання моє. Тепер вона залишилася зовсім одна. Чоловік та син покинули її. Єдиною втіхою була маленька донька.
Маргарет увійшла в дитячу і стала над мирно сплячою в колисці Кейт. Кетрін, Кейт. Грецьке слово, що означало ясна або чиста. Ім'я це давали святим, черницям чи королевам. «Ким же ти будеш, Кейт?» – запитала Маргарет вголос. Для Південної Африки цей час був періодом розквіту, але політична напруга зростала. Девід намагався переконати Маргарет забрати Кейт і виїхати з Південної Африки, але та навідріз відмовилася. Моє місце поряд із могилою чоловіка. Жодні аргументи не допомагали, хоча Девід оголосив, що збирається воювати на боці бурів, і невідомо, як буде з Маргарет. «Впораюсь», – уперто відповіла вона, – «спробую керувати кампанією за твоєї відсутності». Наступного ранку Девід записався добровольцем. Англійці очікували, що війна буде швидкою і легкою, чимось трохи складнішим за звичайні маневри, блискавичним ударом, і тому серед солдатів панував веселий, майже святковий настрій. У лондонських казармах у Гайд-парку давали прощальну вечерю. На обкладинці надрукованого до цієї події меню було зображено британського солдата, що тримає на підносі голову дикого кабана. Слова «кабан» і «бур» англійською мовою звучать майже однаково, а назви блюд рясніли спогадами про ту чи іншу місцевість Южної Африки. Баранина – Мейфкінг, фазани – Преторія, ріпа – Трансвааль. Але на британців чекав неприємний сюрприз. Бури воювали на території, яку вважали за батьківщину, і готові були битися до останнього. Перший бій стався під Мейфкінгом, маленьким містечком, трохи більшим звичайного села. І тут вперше англійці почали розуміти, з яким противником доведеться мати справу. З Англії були терміново надіслані підкріплення. Британці взяли в облогу Кімберлі, і тільки після жорсткого і кривавого бою їм вдалося просунутися до Леді Сміту. У бурів виявилися гармати далекого бою, яких у англійців не було, тому довелося знімати далекобійні гармати з військових судів і перетягувати вглиб материка. Маргарет жадібно слухала новини з полів бою. Жила, як і всі навколо, чутками, переходячи від захоплення до розпачу. Якось вранці один із службовців вбіг до її кабінету і схвильовано оголосив: Я тільки но чув зведення. Англійці рухаються на Кліпдрифт, нас усіх уб'ють. Нісенітниця. Ніхто не наважиться і пальцем нас торкнутися. Через п'ять годин Маргарет Макгрегор стала військовополоненою. Її та Кейт відвезли до Паадербега в один із сотень концтаборів, розкиданих по всій Південній Африці. Ув'язнених тримали просто неба на величезному полі, огородженому колючим дротом, під охороною британських солдатів у нестерпних умовах. Маргарет обійняла Кейт і спробувала втішити. Не хвилюйся, Люба, нічого з нами не станеться. Але ні вона сама, ні донька не вірили цьому. Кожен день приносив нові страхи. Десятки та сотні людей помирали від дизентерії та лихоманки, ув'язнених майже не годували, ліків та медичної допомоги вони не отримували. Цей безмежний жах, божевільне марення тривало майже три роки. Найгіршою була свідомість цілковитої безпорадності. Мати з дочкою перебували у повній владі тюремників, про яких залежало, від, від яких залежало саме існування. Кейт жила в постійному страху, бачачи, як довкола вмирають діти, переконана, що вона буде наступною жертвою. Дівчинка була безсила захистити себе і матір, і цей урок запам'ятався на все життя. Влада. Якщо в тебе в руках влада та могутність, значить буде і все інше – їжа, одяг, ліки, свобода. Спостерігаючи, як гинуть нещасні люди, Кейт ще більше переконалася, що найголовніше понад усе на землі – влада. І дівчинка присягнулася, що колись стане сильнішим за всіх, і ніхто, ніхто не наважиться більше тримати її за колючим дротом. Криваві битви слідували одна за іншою – Белмонт, Грандспан, Станберг, Спаєнкоп, але ні хоробрість, ні відвага бурів не допомогли. Їх було замало, а Британія висилала все нові підкріплення. тисяча дев'ятсот другого року, після трирічної жорстокої війни, бури капітулювали. п'ятдесят п'ять тисяч бурів пішли на війну, і тридцять чотири тисячі солдатів, жінок та дітей загинули. Але глибока ненависть сповнювала серця тих, хто вижив, при одній думці про те, що двадцять вісім тисяч їхніх співвітчизників померло в британських концтаборах.
Того дня, коли ворота в'язниці відчинилися, Маргарет і Кейт поспішили до Кліпдрифту. А ще за кілька тижнів сонячним і недільним днем повернувся Девід Блекуел, який перетворився за роки нелегких випробувань на справжнього чоловіка, дорослого, впевненого в собі, хоча, як і раніше, залишався тим самим спокійним, небагатослівним Девідом, на якого так звикла покладатися Маргарет. Весь цей час він не переставав турбуватися за неї і Кейт, не знаючи, чи живі вони ще, чи загинули, і був у нестямі від радості, коли виявив, що Кейт і Маргарет цілі і неушкоджені. «Шкода, що так і не зумів вас захистити», – зізнавався він Маргарет. «Все це в минулому, Девіде. Ми маємо дивитися в майбутнє, а майбутнє для них означало процвітання Крюгер Бренд Лімітед. Для всього світу тисяча дев'ятсотий став чистою дощечкою, на якій історія писатиметься заново. Почалося нове століття і принесло воно ряд дивовижних відкриттів, які докорінно змінили життя землі. Парові та електричні машини замінили двигуни внутрішнього згоряння. З'явилися підводні човни та аероплани. Чисельність населення досягла півтора мільярда. Це був час бурхливого розвитку промисловості, і наступні шість років Девід і Маргарет намагалися використати кожну можливість, щоб збільшити і без того чималий капітал. Весь цей час Кейт була надана собі і росла без нагляду. Мати була надто зайнята справами компанії і майже не звертала на неї уваги. Кейт була некерованою, упертою, самовпевненою і непокірною. Якось у день, повертаючись з ділової наради, Маргарет побачила на брудному дворі, як чотирнадцятирічна дочка самовіддано билася з двома хлопцями. Мати з жахом, не вірячи своїм очам, дивилася на Кейт. «Чорт би мене взяв», – пробурмотіла вона, – «подумати тільки, що саме цій дівчині одного дня доведеться стати на чолі Крюгер Бренд Лімітед. Допоможи нам, Боже».